HyperX нарешті оновили свою дуже вдалу мишку Pulsefire Haste. Ось так виглядає перша версія в дротовому варіанті. І, до речі, така мало у кого в Україні є, бо це колаборація з Naruto, в Україні вона не продається. Ось так виглядає перша версія в бездротовому варіанті. Ну а ось це Pulsefire Haste два, бездротова і дротова. Зовні перша і друга версія мало чим відрізняються, але повірте, це тільки зовні, бо всередині це зовсім інші мишки. Тому давайте дивитися. Друзі, дуже велика подяка всім, хто підтримує канал фінансово. Це патрони, це спонсори на Ютубі. Якщо хтось вас теж хоче долучитися, то всі посилання я залишаю в описі. Проте пам'ятайте, що зараз найголовніше це підтримувати Сили оборони України. Тому, будь ласка, робіть це, продовжуйте це робити. Це дуже і дуже важливо. Дякую. І ще одна гарна новина. Я запартнерився з магазином Telemart і вибив для вас знижку у п'ять відсотків по промокоду SHELEST на всі види ігрових девайсів, ігрові крісла, ігрові столи і навіть веб-камери. Тому користуйтесь. Промокод теж буде в описі до цього відео. Ну що, я думаю, що в першу чергу вас цікавить, чим відрізняється перше покоління від другого, бо чим відрізняється Haste два і Haste два Wireless, думаю, зрозуміло. Одна з них бездротова, все інше у них однакове. Тому я в основному буду порівнювати бездротові версії, але і про відмінності дротових теж розкажу. Думаю, що форму порівнювати немає сенсу, тому що це одне з небагатьох, що не змінилося. Та й навіщо? Сама по собі вона дуже гарна, зручна і добре підходить для хвату кігтем або гібридним хватом. Я тримаю якраз гібридним, мені комфортно, хоч я й люблю більш високі мишки. Проте зараз мода саме на низькі мишки для кігтя, тому тут HyperX нічого міняти не потрібно було. Ну, про форму довго розповідати не буду, ви і так з нею знайомі, бо тут нічого нового. Зовнішні відмінності кидаються в око, бо Haste два без отворів. Так, тренд на стільники вже минув, і <laughs> хоч Glorious намагаються робити вигляд, що це не так, всі інші вже давно все зрозуміли. Тому Haste два без отворів, і це, до речі, зовсім не вплинуло на вагу, бо насправді друга версія навіть легша за першу, бо ця важить шістдесят один грам, а ця шістдесят два грами. З дротовими версіями ще краще, бо дротова версія першого покоління важить п'ятдесят дев'ять грамів, а другого п'ятдесят п'ять. І, в принципі, саме тому і минув тренд на стільники, бо всі вже навчилися робити легкі мишки без отворів. Всі, крім Glorious. До речі, як на мене, матеріал другої версії став краще. Це теж Пе Бе Те пластик, але відчувається він приємніше. Теж матовий, фактурний і якісний, але різниця є. Він мені більше подобається, ну і він без отворів. Знизу, до речі, отвори все ще є, але то вже ніякої ролі не грає. Мишку тепер набагато приємніше брати в руки, і це круто. Збірка теж змінилася, і друга версія зібрана краще. Я не можу сказати, що перша версія якось там дуже погано зібрана, але якісь там скрипи в неї все ж таки були. Ну і в принципі порівняти збірку першої і другої версії можна ось так. Це перша версія.
А це друга версія. Дротовий варіант те ж саме. Дивіться. Це перша версія, а це друга. До речі, стільники пропали навіть з гріпсів. В комплекті з мишками йдуть гріпси, але друга версія має малюнок не у вигляді гексагону, а у вигляді квадрату. Гріпси, до речі, гарні в обох версіях, живуть довго, принаймні у мене. Кнопки теж змінилися, Haste два має кращі панелі, бо в першій версії оце... Це ж панелі люфтять. Подивіться, як легко вони ходять в першій версії і як вони взагалі не ходять в другій. Звичайно ж, воно не може бути дуже щільно, бо все ж таки вони відокремлені від корпусу, але стало набагато краще і це позитивно вплинуло на клік. Тобто, якщо при грі невеличкий люфт панелей першої версії відчувався, то тут цього взагалі немає і клік більш цілісний, напевно, це слово. І ще одна цікава штука, що це відчувається тільки в порівнянні, бо коли я робив огляд оцієї першої версії, я цього не помітив. Клік відрізняється ще й тому, що Haste два має інші перемикачі. Тепер у HyperX є свої власні перемикачі, і називаються вони, сюрприз-сюрприз, HyperX Switches, і мають ресурс сто мільйонів натискань. Перша версія мала перемикачі ті ті сі Golden на вісімдесят мільйонів натискань. Я насправді підозрюю, що і оті HyperX свічі роблять теж ті ті сі, але хто ж нам про це розкаже. Бокові кнопки не змінилися, але я так розумію, що свічі тут теж інші. В порівнянні з першою версією клік став більш тугим і з більшим ходом. В першій мені подобається більше. Краще за все натискати слайдом знизу, хоча тут як кому. Я насправді зараз дуже мало користуюся боковими кнопками, бо знову почав багато грати в ка ес, а в ка ес у мене на боковій кнопці тільки мікрофон. А зараз я граю стаком, всі в Дискорді, тому немає просто потреби багато клацати бокову кнопку. І про реальне застосування цих кнопок я вам розказати не можу. Але, в принципі, мені подобається більше на першій версії.
Колесо теж змінилося, стало трохи гучніше, але кроки відчуваються набагато краще. Проте натискається воно важче, ніж перша версія. Дуже велике оновлення друга версія має в плані сенсору, бо перша версія мала сенсор pixart тридцять три тридцять п'ять. Це, скажімо так, передтоп сенсор. Він має шістнадцять тисяч ді пі ай, швидкість чотириста п'ятдесят дюймів за секунду і прискорення сорок джі. Haste два має найсучасніший на сьогоднішній день сенсор pixart тридцять три дев'яносто п'ять. Він насправді тут називається HyperX двадцять шість ка, але багато хто з брендів так робить, просто беруть топовий сенсор від pixart і там щось міняють, наприклад, прошивку або якісь характеристики, і все називається він вже по-іншому. В даному випадку HyperX двадцять шість ка. Але характеристики у нього ті самі, що й у тридцять три дев'яносто п'ять. Це шістсот п'ятдесят дюймів за секунду швидкість, прискорення п'ятдесят джі і максимальна кількість ді пі ай двадцять шість тисяч. Ну, власне, в назві воно і відображається. Зірвати його у вас точно не вийде, хоча за моїми спостереженнями тридцять три дев'яносто п'ять не дуже любить брудні килими. Хоча, напевно, це стосується більше оригінального тридцять три дев'яносто п'ять, бо з цим у мене навіть на брудному килимі не було ніяких проблем. Тому, е, сенсор топ, але килимок помийте. Дротова версія має кабель HyperFlex два, це тоненький, легкий паракорд, проте він став більш жорсткий в порівнянні з першою версією, і мені кабель на першій Haste подобається більше. Я не знаю, чому в другій версії вирішили змінити кабель саме таким чином, але ну, вже як є. Проте це не катастрофа, він не такий жахливий, як вам здається, і я думаю, що з HyperFlex два у вас проблем не буде. До того ж, дротова версія має частоту оновлення вісім тисяч герц, і це, я вам скажу, дуже прикольна штука, і вона реально відчувається. В першу чергу вона, напевно, відчувається на моніторах двісті сорок триста шістдесят герц, але думаю, що і на сто сорок чотири теж відчується. Курсор просто якось плавніше ходить, і ще є таке відчуття, що мишка просто якось швидше реагує на те, як ви натискаєте кнопки. Можливо, це я сам собі це накрутив, таке реально можливо. Але якщо у вас є мишка вісім тисяч герц, поділіться, будь ласка, в коментарях, чи відчуваєте ви різницю. Бездротова версія має стандартну тисячу герц частоти опитування, і на одному заряді вона може пропрацювати приблизно сто годин.
Ну, тут нічого не змінилося з першої версії, і як і першу версію, я заряджав її приблизно раз в два тижні. Ніжки теж залишились ті самі. Запасні в комплекті є, ковзає мишка гарно, тут все добре, тому і міняти нічого не стали. Софт теж не змінився. Можна налаштувати підсвічування колеса, бо світиться тут тільки воно, переналаштувати кнопки, записати макрос, виставити рівні D P I, частоту опитування, висоту відриву і зберегти ці налаштування в різні профілі або одразу в мишку. В підсумку хочу сказати, що я дуже радий, що HyperX реально роблять свої продукти краще. Все, що було добре, вони залишили, все, що треба було покращити, вони покращили. І тепер у них в арсеналі є актуальні мишки з покращеними матеріалами, покращеним кліком, покращеним сенсором. Я трохи не зрозумів, чому саме в дротовій версії так змінили кабель, бо мені більше подобається в першій версії. Проте, якщо це потрібно для того, щоб мишка підтримувала вісім тисяч герц, я за. Вже двадцять третього травня старт продажів цих мишок в Україні, і ціни будуть такі: дві тисячі дев'ятсот гривень за дротову версію і чотири тисячі чотириста за бездротову. В принципі, я так і думав, що ціни будуть приблизно такі, але все ж таки мав надію, що буде дешевше.